Ігор Мойсеєв, Юрій Маркін, Дмитро Колодін та інші ветерани запорізького футболу збираються не вперше. Цього року приводом став пам'ятний матч колишнього президента футбольного клубу «ЗАлК» та мецената Олександра Смоляницького.
Матч посвящается бывшему начальнику снабжения алюминиевого комбината Александру Исаковичу Смоляницкий. Человек, который многие годы провел в футболе, и у него была футбольная команда, которая выигрывала первенство города, первенство области, на Украину. Ну, он не вовремя ушел из жизни, и ребята вспоминают о нем и постоянно каждый год собираются провести памятный матч в честь Александра Исаковича.
Першим голом у пам'ятному матчі відзначилися гравці «ЗАлКа». Влучний удар на рахунку Віталія Ніколаєнка. «Металург» відповів голом Дмитра Колодіна. Символічно, що у десятому матчі пам'яті було забито десять голів. Фінальний рахунок зустрічі п'ять п'ять.
Тот человек, который, м, которого не хватает в Запорожье, даже в нынешний момент. Тут э, была команда «ЗАлК» такая, давала продление футбольной, футбольной жизни ребятам, которые закончили, ну, уже с возрастом. Он продлевал эту футбольную жизнь.
Олександр Смоляницький залишив для міста футбольний спадок – команду та стадіон. Проте нині поле не функціонує, а пам'ятні матчі друзі та знайомі вимушені грати на стадіоні «Титан».
Ну, а Саша был Смольницкий, вот, к сожалению, одиннадцать лет его как нету. С нами в две тысячи пятом году он умер. Чудесный человек был, нормальный мужик с большой буквы. Умел организовать, и спорт в том числе. То есть он жизнь прожил. Хоть не сказать, что он длинный там, конечно, он рано ушел из жизни, но след свой оставил глубокий он.
Такий матч – це унікальна можливість поспілкуватися гравцям. Футболісти готові і наступні роки виходити на футбольне поле, аби пам'ять про їх товариша жила. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.